А що другий?
Стабпункт, власне, займається стабілізацією пацієнта, його первинною хірургічною обробкою, тобто зупинкою кровотеч, зняттям жгутів, їхньою передислокацією, їхньою конверсією, дренуванням плевральних порожнин, поверненням, реінфузією крові, якщо вона там є, забезпеченням, скажімо так, протекції дихальних шляхів у пацієнтів з пораненням в голову, безсвідомим. Регіонарні види знеболення при потребі, при травматично ампутованих кінцівках, власне, ресусцитація, тобто відновлення життя. Ну і, слава Богу, у нас це в більшості випадків вдається, враховуючи наявність у нас знову-таки крові. Без неї би і половини того, що ми вернули до життя тих хлопців, що ми вернули, ми б не вернули.
Даного пацієнта друга плюс. Так само тут при повторному. Все, і починаємо капати.
Ні, ну бачок, ні, ні, Вовчик, Вовчик. Куди ти постійно тікаєш, скажи мені? Бувають бійці, котрі виповзають з, з місця поранення по три доби. І дивом виживають, і дивом до нас надходять. Е, немає чіткого, скажімо так, часу, котре би якось можна було підбити в середній їхнє доправлення. Все залежить від оперативної е, ситуації там, від наявності можливості під'їхати батальйонним медикам на точку евакуації і забрати, від наявності можливості, власне, винести, вивести на броні бійців з позицій, там, де він отримав поранення.
Все, друже, молодець.
Кинь туди в рінгера нажми і десять і.
Більшість бойових медиків, коли вони приходять сюди і дивляться, що тут відбувається, вони розуміють, які помилки можуть відбутися на етапі евакуації, для того, щоб потім в своїй роботі цих помилок уникнути. Якщо вернутися до, до того, які в мене Яка в мене освіта? Ну, у мене багато освіт. Я в минулому житті дитячий травматолог, дорослий травматолог, у мене є два сертифікати. У мене є сертифікат з організації управління охорони здоров'я, призвався я взагалі з посади заступника міського голови. Тобто, ну, тому, мабуть, мене і поставили координатором, бо мені вдається не тільки там приймати рішення як лікар біля пацієнта безпосередньо, там, в контексті обстеження або його там, надання йому допомоги, а й мені вдається там організувати, щоб кожен знав свій функціонал, кожен його виконував, контролювати, що відбувається, ну і відповідно робити так, щоб ті люди, які сюди потрапили, отримали вчасно, якісно, доступно, правильну допомогу, і вони були евакуйовані туди, куди потрібно, на наступний етап.
Ну, до цього було мокро. Так, все добре.
Ми бачимо неправильне використання, наприклад, турнікетів, або недостатній рівень знеболення, або використання під час знеболення різноманітних препаратів, які не внесені в протокол і мають більше шкідливих ефектів, ніж корисних. Той же самий налбуфін і далі продовжує вже скільки говорено, на кожному слупі висить і з кожного ящика кажуть, не користуйтесь налбуфіном. І коли виникає питання на наступному етапі додатково знеболити, ми отримаємо токсичну дію з пригніченням дихання при відсутності достатнього ефекту знеболення. Тому на сьогоднішній день так, це препарат був популярний при початку самого збройного конфлікту, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, коли він зайшов на ринок і його було багато, і ним зловживали. Але на сьогоднішній день від нього варто відмовитись на всіх етапах. Чи вистачає бойових медиків, я не знаю, але те, що над ними треба працювати однозначно. І не тільки над ними. Я, якщо цей сюжет будуть бачити, наприклад, командири будь-яких бойових підрозділів, я їх ще раз прошу, звертайте більше уваги і шукайте, як ваш весь особовий склад має навчитися тактмеду. Це не складно, це прості алгоритми, але ці алгоритми, вони мають відпрацьовуватись не менше, ніж відпрацьовується, ніж бойова підготовка. Практично весь вільний час, коли бійці знаходяться не на позиціях, вони мають, ну, крім того невеликого відпочинку, який вони мають зробити, вони мають займатися бойовою підготовкою і такмедом. Цих дві речі, правильна бойова підготовка і такмед, це єдині речі, які рятують життя.
Я тебе понял, я тебе понял.
Лежи, лежи, друже, зараз.
Льоша, що там в тебе?
Тільки оце було, я це понашивав. Мені надарували цих патчів, я взяв і попришивав їх. Була світлина, де там медик посміхається біля пацієнта. І там хтось захейтив цю історію, типу, як це посміхатися біля пацієнта. А я пам'ятаю, не один пацієнт, коли я нахиляюсь над ним, він дивиться на мою панораму і каже: зашибісь, як класно. Ми сядемо біля цього пацієнта плакати, то ми разом з ним програємо цю війну.